Отже, поїхали. Для запису повторюся, що сьогодні, Макар, ми будемо з тобою розв'язувати задачі на рух двох тіл. Пригадаємо трішки попереднє заняття. На попередньому занятті ми з тобою давали поняття руху, розбирали, що таке швидкість, що таке відстань і що таке час. Ну, в принципі, взагалі, такі поняття, як відстань і час, вони являються з однієї сторони начебто аксіоматичними. Аксіоматичними – це значить, що для їх визначення додаткові якісь поняття начебто й не потрібні. Ну, відстань – це відстань, звичне нам фізичне явище, звична нам, точніше, фізична величина. А час, знову ж таки, звична нам фізична величина. Ми не говоримо, що час – це щось таке, там якийсь відрізок часу чи щось на зразок того. Ну, тобто ми як, начебто додатково і ніяк і не визначаємо. Ну от. А, але коли ми хочемо пов'язати ці фізичні величини, нам на допомогу приходить рівняння або ще кажуть формула швидкості. Записується як вона, як V дорівнює S розділити на T, де V позначається, власне кажучи, сама швидкість. Ну і давай пригадаємо S і T. Як позначається, що позначається за S, що позначається за T? Макар.
Ну, S це цей, як називається? Шлях, скільки відстань, е, і а Т дорівнює е, як таймер, е, це у нас е, час.
Шлях або відстань. А T – час. Правильно, молодець. S позначається як шлях або відстань. Ну, до речі, можна зустріти і ще одне позначення для шляху. Можна, позна... можна зустріти позначення під латинською літерою L. Ось так. Ну, маленька літера L. L, можливо, скорочено від слова length, довжина. То матимеш на увазі, що ще й таким чином позначається відстань. Так от, нам для того, щоб визначити швидкість, потрібно відстань розділити на час. Ну і взагалі швидкість – це така фізична величина, яка показує, настільки стрімко змінюється положення тіла в просторі. Ну, власне кажучи, якщо ми затронули з тобою поняття швидкості, відстані та часу, то ми могли з тобою визначати якось поняття руху. Отже, рух. Що таке рух? Рух – це зміна положення тіла у просторі. Ну і швидкість являється якраз цим індикатором або величиною, яка допомагає нам фіксувати зміну положення тіла у просторі.
Окрім того, ми з тобою через таку формулу, через е, рівняння швидкості, могли визначати і інші формули, наприклад, для визначення е, відстані. Тобто, уявімо, що у нас наперед задані тепер такі фізичні величини, як швидкість і час, і нам необхідно визначити відстань, то ми для того, щоб визначити відстань, можемо скористатися ось такою формулою. S, відстань, дорівнює швидкість помножена на час. Пам'ятаєш, як ми робили з тобою доведення цієї формули?
Е, швидкість поділити на час,
Швидкість помножити на час.
помножити на час.
Да. Чому саме так? Ми використовували з тобою для цього поняття рівняння, ми позначали те, що ми хочемо знайти, а ми хотіли знайти шлях через швидкість та час як х, вводили х як змінну сюди в наше рівняння, і потім за допомогою тотожних перетворень, ось де я показую, це добре видно, ми знаходили з тобою відстань. Таким самим чином можна знайти, наприклад, і час, як невідомо. Беремо в нашу ж ось цю формулу V дорівнює S розділити на T. Підставляємо замість T x як невідомо. І в нас виходить V дорівнює S розділити на x. І далі знову ж таки тотожними перетвореннями, як показано ось тут, рядок, який я зараз тобі демонструю. За допомогою цих тотожних перетворень ми з тобою якраз і знаходили x як, як невідому, за x ми позначали час, і приходили з тобою до ось такого рівняння. Щоб знайти час, знаючи відстань і швидкість, необхідно відстань поділити на швидкість. І це у нас формула для знаходження часу. Розглянемо з тобою випадки, коли у нас є два тіла, які по відношенню одне до одного можуть рухатися в одному напрямку, можуть рухатися в різних напрямках, в тому числі і назустріч один одному. Розглянемо випадок, коли тіла рухаються назустріч один одному. Зрозуміло, що якщо тіла рухаються назустріч один одному, то відстань між такими тілами буде зменшуватися. Величина, що показує, наскільки зменшується відстань між тілами за одиницю часу, називається швидкістю їхнього зближення. Якщо нам потрібно знайти швидкість у таких випадках, тобто один автомобіль рухається назустріч іншому автомобілю B, ну і вони обидва рухаються, зрозуміло, то в такому випадку швидкість зближення буде дорівнювати сумі швидкостей тіл, які зближуються.
Розглянемо з тобою приклад. Два автомобілі рухаються назустріч один одному. Якщо зелений автомобіль, він у нас позначений зліва, рухається зі швидкістю, наприклад, шістдесят чотири кілометри за годину. А червоний автомобіль, який показано справа, рухається зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. То швидкість їхнього зближення, тобто як швидко вони будуть зближуватися один з одним, буде дорівнювати сумі їхніх швидкостей. Загальна В буде дорівнювати шістдесят чотири кілометри за годину плюс сімдесят п'ять кілометрів за годину, і це буде дорівнювати сто тридцять дев'ять кілометрів за годину. Аналогічним є і інший, інше завдання, інший тип задачі. Дві пташки летять назустріч одна одній. Їх швидкості дорівнюють сорок п'ять і п'ятдесят кілометрів за годину відповідно, тоді швидкість їх зближення буде дев'яносто п'ять кілометрів за годину. Тобто швидкість зближення насправді показує, як швидко тіла наближаються один до одного, якщо вони рухаються назустріч один одному. Давай візьмемо це до уваги і зробимо в конспекті деякі помітки. Отже, зробили тобі в конспекті ось такі нотатки і розглянемо інший випадок. Розглянемо випадок, коли ті-, тіла рухаються в протилежних напрямках. Тобто вони мають якусь спільну точку старту і роз'їжджаються в різних напрямках. В такому випадку відстань між ними, зрозуміло, що буде збільшуватися. Тобто зверни увагу, що коли ми розглядаємо ось такі ілюстративні рисунки, ми дивимося на їхні відстані через поняття швидкості. В цьому випадку так само ми дивимося на їхні відстані. Отже, якщо вони стартують з однієї точки, роз'їжджаються в різних напрямках, то зрозуміло, що з плином часу відстань між ними буде все більшою і більшою. Так от, величина, що показує, наскільки збільшується відстань між тілами за одиницю часу, зверни увагу при цьому цікаве трактування. Відстань між тілами за одиницю часу. А у нас же ж насправді фізична величина така, як швидкість, і є величиною, яка показує зміну швидкості за одиницю часу. Навіть по формулі це видно. В дорівнює S розділити на T. Так от, така величина називається швидкістю їхнього віддалення, бо віддаляються вони один від одного. В попередньому випадку це була швидкість зближення, бо вони зближуються, а в цьому випадку це швидкість віддалення.
Розглянемо з тобою задачу. Під номером один бачиш її, зможеш зачитати?
Під номером один. Мото- мотоцикліст і вел- вел- велосипедист рухались у протилежних напрямках зі швидкістю двадцять чотири кілометри за годину і дванадцять кілометрів за годину.
Угу.
Відповідно, яка відстань буде е, між ними через дві години?
Так. Тепер давай подивимося, як ведеться розрахунок. Тіла рухаються в протилежних напрямках. Тоді швидкість віддалення буде дорівнювати двадцять чотири плюс дванадцять, тобто дорівнює тридцять шість кілометрів за годину. Звернемо зразу з тобою увагу, що в попередньому випадку у нас швидкості додавалися, бо таким чином ми шукали швидкість зближення. І в цьому випадку, зверни увагу, швидкості також додаються для того, щоб знайти швидкість віддалення. І оскільки у нас запитується про відстань, то знаючи їхню швидкість віддалення, а їхня швидкість віддалення дорівнює сумі їхніх швидкостей, тобто тридцять шість кілометрів за годину, ми з тобою можемо порахувати відстань, яка між ними буде за дві години. А для цього ми використовуємо з тобою формулу, яку виводили на попередньому занятті. Ось, відстань. Щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. У задачі час у нас є дві години. А от швидкість, як щойно я звернув твою увагу на неї, це у нас швидкість віддалення, яка буде дорівнювати сумі, повторюсь, швидкостей. Отже, для того, щоб знайти ось цю відстань сімдесят два кілометри, нам потрібно їхню ось цю швидкість тридцять шість помножити на дві години. По такому типу руху тіл у тебе є якісь питання?
Ні.
Тут все зрозуміло?
Да, все зрозуміло.
Давай також тобі зробимо нотатки в конспект. Отже, на основі цих двох випадків ми з тобою вже можемо вказати формулу для швидкості зближення і швидкості віддалення. Ось тут в конспекті і у себе в зошиті також для випадку швидкості зближення можна записати наступне. В – швидкість, і рядишком внизу припишемо індекс. Я його запишу як дві перші букви від слова зближення, з Б, зближення. Ти можеш собі, наприклад, зближ написати, або іншими якось а, буквами або чином відобразити, що це саме швидкість зближення. Отже, швидкість зближення дорівнює ві один плюс ві два, де ві один та ві два відповідні швидкості наших об'єктів. Візьмемо цю формулу в рамку і підпишемо, що це у нас швидкість зближення.
А для випадку швидкості віддалення у нас формула така сама. V і припишемо індекс. Я запишу перші три букви від слова віддалення. V віддалення дорівнює. І так само V один плюс V два. Візьмемо в рамку і припишемо, що це швидкість віддалення. Швидкість віддалення. Перейдемо з тобою до наступного варіанту. Може бути ситуація, коли тіла у нас стартують з різних місць, мають різний початок, але рухаються в одну сторону. У цьому випадку потрібно розглянути два варіанти. Перший варіант, коли одне тіло, візьмемо до уваги ось цю зелену машину, наздоганяє інше тіло, червону машину. В такому випадку, якщо перше, перший об'єкт наздоганяє другий об'єкт, то як думаєш, відстань між ними з часом буде збільшуватися чи зменшуватися?
Ну, збільшуватися.
Якщо перший об'єкт наздоганяє другий, то відстань між ними буде зменшуватися. Уявімо, що ти вийшов з дому до магазину, ну, за якимись продуктами, і десь на середині шляху тобі зателефонував, ну, там, чи друг, який живе в, ті, в тому ж домі, що і ти, наприклад, і хоче з тобою зустрітися. І ти йому, йому говориш, що ти йдеш до магазину, а значить, щоб тебе зустріти, йому потрібно тебе наздогнати. В такому випадку його швидкість повинна бути більша, ніж твоя швидкість. І ти будеш йти до магазину, а він тебе буде наздоганяти, значить відстань між вами буде що? Скорочуватися чи збільшуватися?
Збільшуватися.
Навпаки, скорочуватися.
Ой, скорочуватися.
Йому ж тебе наздогнати потрібно. Тобто одне тіло наздоганяє інше, і в такому випадку між ними відстань буде зменшуватися. Або може бути ситуація інакша, коли ось це тіло друге, червоний автомобіль, буде мати більшу швидкість, ніж перший автомобіль, в такому випадку якраз їхня відстань буде збільшуватися. Бо автомобіль червоний має більшу швидкість, отже він рухається швидше. За одиницю часу він буде долати більшу відстань.
Якщо швидкість тіла, яке рухається попереду, тобто на нашому рисунку це червоний автомобіль, більша за швидкість тіла позаду, то перше тіло буде віддалятися і відстань між тілами буде збільшуватися. І навпаки, якщо швидкість тіла, яке рухається попереду, менша за швидкість тіла позаду, то перше тіло буде наздоганяти друге тіло і відстань між ними буде навпаки зменшуватися. При цьому в першому випадку, щоб знайти швидкість, з якою друге тіло буде віддалятися, потрібно знайти різницю швидкостей. Наприклад, заєць, втікаючи від вовка, біг зі швидкістю п'ятдесят вісім кілометрів за годину. Вовк при цьому біг за зайцем зі швидкістю сорок чотири кілометри за годину. Тобто у зайця, як бачимо, швидкість більша, ніж у вовка. Як швидко заєць віддаляється від вовка? Для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно знайти різницю їхніх швидкостей. Отже, п'ятдесят вісім – це швидкість зайця, мінус сорок чотири – швидкість вовка кілометрів за годину буде дорівнювати чотирнадцять кілометрів за годину. В іншому випадку, щоб знайти швидкість, з якою перше тіло буде наздоганяти друге тіло, потрібно також знайти різницю їхніх швидкостей. Із селища Математичне зі швидкістю п'ятдесят два кілометри за годину виїхав мотоцикліст, а через одну годину за ним виїхав автомобіль швидкістю сімдесят вісім кілометрів за годину. Через скільки годин автомобіль наздожене мотоцикл? Тобто, як бачимо, той, хто виїхав через одну годину, автомобіль, має більшу швидкість, ніж мотоцикл. Отже, він його наздожене через якийсь час. Подивимося з тобою на розв'язок цієї задачі. По-перше, для того, щоб знайти відстань, на яку від'їде мотоцикліст за одну годину, потрібно скористатися ось цією формулою, яку ми вже з тобою брали до уваги для відстані. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Швидкість мотоцикліста п'ятдесят два кілометри за, п'ятдесят два кілометри за годину. Час, який ми враховуємо, це одна година, тобто через такий час нам потрібно знайти відстань. Отже, п'ятдесят два множимо на одну годину, отримаємо п'ятдесят два кілометри. З якою швидкістю автомобіль буде наздоганяти, наздоганяти мотоцикл? Беремо більшу швидкість сімдесят вісім і віднімаємо меншу швидкість п'ятдесят два. Точно так само, як і в попередньому випадку. Отримаємо різницю в двадцять шість кілометрів за годину. Через скільки годин автомобіль наздожене мотоцикл? Нам потрібно взяти п'ятдесят дві, п'ятдесят два кілометри і розділити на двадцять шість кілометрів за годину. Отримаємо дві години. Чому? Тому що в такому випадку ми використовуємо з тобою формулу для часу. Т дорівнює S розділити на V. S – це шлях, через який вони, е, шлях, через який вони зустрінуться. Ну, відстань мається на увазі, через яку вони зустрінуться. А двадцять шість кілометрів за годину – це швидкість, при якій автомобіль буде наздоганяти мотоцикл. Отже, підставляємо в нашу формулу для T S це п'ятдесят два, V це двадцять шість, п'ятдесят два ділимо на двадцять шість, отримуємо дві години. Також давай занотуємо з тобою цей варіант. По цьому випадку, можливо, питання у тебе якісь є.
Ну, питань нема.
Це у нас варіант під номером три. Ось ми і третій варіант додали тобі до конспекту. Ну і давай тут також зробимо підсумок.
Давайте.
Коли у нас тіла рухаються в одну сторону, то у нас в такому випадку одне тіло може наздоганяти інше тіло або віддалятися. Давай якось припишемо таку швидкість V. І для, в якості індекса візьмемо з тобою, наприклад, щось схоже на індекс для тіл рухаються в одну сторону. Давай припишемо V в одну сторону, в О С. Швидкість в одну сторону їхня. Для цього нам потрібно і в першому, і в другому випадку знайти різницю швидкостей. Отже, нам потрібно взяти швидкість. При цьому швидкість в першому, і в другому випадку ми брали більшу. Отже, потрібно взяти V більше, швидкість більшу, і відняти від нього швидкість меншу. Це у нас швидкість віддаляння, швидкість віддаляння або наздоганяння.
Наздоганяння. Швидкість віддаляння або наздоганяння. Отже, давай підведемо підсумок сьогоднішнього заняття. Ми з тобою розглянули задачі на рух двох тіл. При цьому розглянули декілька випадків. Перший випадок, коли тіла рухаються назустріч один одному. В такому випадку потрібно їхні швидкості додати для того, щоб знайти їхню швидкість зближення. Коли тіла рухаються в протилежних напрямках, у нас формула незмінна. Для від... відшукання швидкості віддаляння нам потрібно також знайти суму швидкостей даних тіл. Коли тіла рухаються в одну сторону, тобто в попередніх випадках вони рухалися назустріч один одному в різних напрямках, а тут в одну сторону рухаються, то для відшукання швидкості руху в одну сторону цих самих тіл нам потрібно з тобою знайти різницю швидкостей і від більшої швидкості відняти меншу швидкість. При цьому, якщо у нас другий об'єкт, друге тіло рухається швидше, ніж перше тіло, то в такому випадку це буде їхня швидкість віддаляння. Якщо друге тіло рухається повільніше, ніж перше, значить перше буде наздоганять друге тіло. В такому випадку це буде швидкість наздоганяння. Які для себе можеш сьогодні висновки по заняттю зробити?
М, Було цікаво.
Краще вдалося розібратися
Да.
із рухом тіл? Ну і точніше відшуканням їхніх швидкостей.
Ну да.
Добре. Домашнє завдання буде опрацювати конспект. Ну а на наступному занятті ми з тобою розберемося з рухом тіла у рухомому середовищі і після цього зможемо виконувати комплексні задачі.